Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 відняти 8 дорівнює 1 відняти 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала праві частини. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 відняти 8, буде мінус 8, 1 відняти 9. Буде мінус 8, мінус 8 дорівнює мінус 8. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.